Чи потрібно чекати 2 години після пробудження, щоб напитися кави? Така концепція часто звучить у соцмережах і аргументується тим, що кава підвищує рівень кортизолу вранці, а він і без того високий, і варто дати організму час прокинутись природньо, а вже потім кофеїн. Насправді ця концепція має кілька слабких місць. Треба розуміти, що кортизол може підняти не лише кава, а й будь-яка фізична активність. То що, виходить, вранці не можна рухатись? Але ж ми не кажемо людям не тренуватися вранці. Крім того, немає жодних наукових доказів, що кава після пробудження якось погано впливає на наше здоров'я або призводить до того самого енергетичного спаду після обіду. І так само немає доказів, що відтермінування кави на кілька годин може якось цьому зарадити. До того ж, у людей, які регулярно споживають каву, цей вплив на підвищення кортизолу з часом зникає. Організм адаптується. Якщо вам подобається пити каву вранці, пийте. А ви як? П'єте каву одразу після пробудження чи чекаєте? Поділіться в коментарях.